Наші переконання – це те, що ми вважаємо правдою. Вони є результатом отриманого нами досвіду і впливу соціального середовища і можуть не відображати реальність. Важливо розуміти, що наші переконання – це як окуляри, через які ми дивимося на світ. Якщо вони, наприклад, рожеві, то і весь світ здаватиметься рожевим. Ми будемо постійно знаходити те, що підтверджує наші здогадки, і відкидати те, що може похитнути віру у наші переконання. Тому що потрібно робити? Розвивати метакогнітивні навички. Тобто вчитися розуміти власні процеси мислення. Простіше кажучи, пізнавати себе. А також навчитися перевіряти власні припущення стосовно об'єктивної реальності. Наше життя – це наш власний експеримент. Ми маємо вчитися і досліджувати реальність. Звичайно, це абсолютно нормально, що ви можете чогось не знати. Ви можете звернутися до психолога, психотерапевта, щоб дізнатися більше про себе, а також почитати літературу, яка матиме сильне наукове підґрунтя.